Розкажи, будь ласка, для того, щоб відбувся один бойовий виліт одного F P V, скільки треба складників? Я зараз не про складники самого F P V, а взагалі скільки треба залучити людей, е, сторонніх, аби все успішно спрацювало.
Давайте рахувати. Чисто екіпаж F P V мінімально достатній – це троє людей. Це людина, яка штурман і командир екіпажу. Це пілот, який веде Б П Л А. І третя людина – це сапер, який снаряджає дрон. І якщо є складність радіогоризонту, він же також оператор дрона-ретранслятора. Це мінімально, це для F P V. І далі тобі треба інший екіпаж, який шукає тобі ціль. Я це е, люблю порівнювати з е, полюванням на тигра. Ти мисливець в кущах, і має бути загонщики, які шукають тобі, чи виманюють жертву, чи шукають тобі жертву, і ти вже по ній працюєш.